Я бачу, що в мене з'явилася нагода зробити невеличку дружню рекламу. Перед нами балковоз від компанії rts плюс. Ці балковози ми доволі часто зустрічаємо на різних об'єктах, які я висвітлюю, їхнє будівництво або ремонти. Тобто компанія має відповідну техніку, і в даному випадку перед нами балковоз обладнаний спеціальною телескопічною системою. Тобто ми бачимо, що в нього є задня частина, є телескопічна штанга, яка розсувається для того, щоб порожняком балковоз міг їздити коротеньким по нашим вулицям, а якщо треба, то міг розсунутися і перевозити довгі балки п'ятнадцять, двадцять один, двадцять чотири, тридцять три і навіть бачили ми, як тридцятишестиметрові перевозив аналогічний балковоз. Отже, це обладнання додаткове, воно виробляється компанією Faymonville, і ця компанія має офіційного представника в Україні. Це наші друзі з компанії ЕНЕРПРОФ. Вони багато мені допомагають своїми консультаціями. Тобто, якщо треба щось дізнатися про цікаву техніку з перевезення або підйому вантажів, то я зазвичай до хлопців звертаюся, і вони ніколи не відмовляють мені в тому, щоб мені надати якусь цікаву та корисну інформацію для вас. Тому, якщо вам треба обладнати свої машини отаким обладнанням для перевезення якихось або надважких, або довгих вантажів, ви можете до хлопців звертатися. Також нагадаю, що вони продають не лише отаке обладнання, але і окремі возики. Тобто ми бачили з вами балковози, які не з'єднуються тягачі з задньою частиною, а лише йдуть магістралі, а в якості, так би мовити, хребта при перевезенні балки виступає сама балка. Це теж Faymonville виробляє, а хлопці з ЕНЕРПРОФ тут дистрибутують. Ну і нарешті вони також продають різні домкрати для насування, для підйому, портальні домкрати, гідравлічні системи і навіть улюблені нами так звані мультивілери, тобто возики, які мають багато коліс, які мають незалежну підвіску, можуть пересуватися самостійно або злагоджено працювати в системі, і підіймають та перевозять дуже великі ваги. Все таке ми з вами бачили, і я хочу хлопцям подякувати, ну а вам порекомендувати звертатися. Компанія ЕНЕРПРОФ, місто Київ. Поки я вам це все розповідав, бачимо, що балку підхопили і почали підіймати.
І одразу балковоз виїжджає. Це вимога безпеки на випадок, якщо, не дай Боже, щось трапиться.